Ще один проект, який я пропоную розглянути, це складення ось такої задачі, де в нас буде використовуватися цикл завжди команд, і всередині в нього буде розміщено ще декілька циклів з повних розгалудження один в одному, і в кінці буде неповне розгалудження для руху нашого персонажа при натисненні певних стрілочок. Давайте спробуємо це. Отже, в середовище онлайн Scratch відкриваємо, підключаємо модуль малювання, обираємо з вами події, коли натиснуто прапорець, керування завжди. Обираємо олівець, очистити все, обираємо опустити олівець. Далі створюємо керування, обираємо повне розгалудження всередину, датчики, клавішу пропуск натиснуто. Замість клавіші пропуск ми обираємо стрілка, почнімо з стрілки вгору. Далі обираємо рух, перемістити на 10 кроків і обираємо повернути в напрямку спочатку, ставимо 0 і перемістити на 10 кроків. Далі знову обираємо повне розгалудження, так само датчики, клавішу пропуск, обираємо стрілка вниз тепер, хитруємо, копіюємо оці два блоки, вставляємо і замість 90 робимо 180, стрілка вниз. Знову хитруємо, я копіюю оцей внутрішній цикл повного розгалудження і в інакше його. Змінюю стрілку на праворуч і обираю праворуч, щоб вказувало. Знов копіюю і в цикл стрілка ліворуч і обираю ліворуч. А тепер ще пропоную додати, дивіться, в нас вже 4 стрілки є, але ще немає завершення. Я пропоную додати так само, тільки не повне розгалудження, а саме, якщо то умова датчик, клавішу пропуск, тобто якщо ми натиснемо пробіл, то в такому випадку в нас має очиститися сцена, І наш проект має зупинитися. Або давайте не будемо очищати сцену, а лише зупинимо проект. Для цього переходимо в події і шукаємо дію керування зупинити все. Ось таким от чином. Готово. Давайте перевіримо. Натискаємо зелений прапорець. Стрілочка вправо, стрілочка вліво, вниз, вгору. Котик наш рухається. А якщо натиснемо пробіл, все зупиняється. Але ми бачимо, що він не будує в нас. Давайте спробуємо, щоб будував. Яку ж ми помилку з вами допустилися? Помилка в тому, що опустити і задати, очистити, опустити, нам треба додати на початок. У нас очищає зразу. Тому робимо наступні дії. Витягуємо все і всередину розміщаємо лише якщо. А очистити й опустити ми ставимо під зелений прапорець. Перевірте уважно про правильність блоків, так як в мене. Ось таким чином. Запускаємо. І тепер дивимось, наш котик може будувати, що забажає, різні геометричні фігури. Але якщо ми хочемо, щоб він зупинився, натискаємо пробіл і після натиснення стрілочок вже нічого не відбувається. Чудово, молодці, з цим впорались з завданням. Натискаємо файл «Вивантажити на ваш комп'ютер», відкриваємо папку завантажень, правою клавішею на наш Scratch проект перейменувати. Задача рух за допомогою стрілочок і в дужках своє прізвище. Даний проект покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. А я ж вам дякую за увагу. Не забудьте підтримати канал підпискою та коментарем. До нових зустрічей!